Шановні друзі, життя – це дорога без повернення. Ми не можемо повернутися з вами назад, але ми самі можемо обирати, як і куди йти далі. Головне – не помилитися і зробити нам правильний вибір. Живіть сьогодні. Це єдине, що в нас зараз є. Вчіться на помилках минулого, мрійте про майбутнє, але ніколи не опускайте руки. Цінуйте тих, хто з вами поруч. Адже люди приходять і йдуть, а теплі спогади залишаються назавжди. Бережіть своє серце від образи зла, бо вони лише крадуть вашу радість. Не відкладайте щастя на потім. Живіть зараз. Насолоджуйтесь, я вам завжди кажу, маленькими дрібницями. Знаходьте радість у простому. Життя ж це подорож, і кожен день дає нам шанс зробити його кращим. Щиро зичу всім нам. Нехай знову в Україні запанує мир, спокій та буде щасливим майбутнім для наших дітей та онуків.